Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко відвідав позиції військовослужбовців Національної гвардії на лінії фронту та побував у бригадах наступу. На межі з тимчасово окупованою територією міністр заслухав доповіді щодо оперативної обстановки в регіоні. В районі бойових дій йому також доповіли про перебіг евакуаційних заходів, які здійснюють поліцейські. Після цього Клименко відвідав бригади «Кара-Даг» та «Лють», штурмові підрозділи у складі гвардії наступу. Також під час поїздки Клименко нагородив понад три десятки військовослужбовців державними нагородами та відомчими відзнаками.
Ми вже проводимо злагодження саме з використанням бойової техніки, яка необхідна для ведення, в тому числі наступальних та штурмових дій. Впевнений, що після команди Верховного Головнокомандувача, керівника Збройних сил України, наші підрозділи достойно виконують поставлену бойову задачу.